Тут вам не видно, тут у нас кольорове, тому що все у ціні, щоб розуміли, біле стекло дорожче, кольорове дешевше. Ось за цим, будемо казати, стендом, там далі кольорове. Вам його не видно, але що ми окремо його здаємо, реалізуємо, перебираємо і на цьому хочемо процвітати все на відходах.
Як вони збираються?
По громаді стоять сітки, так, желізні, металеві, будемо говорити. І працівники раз у неділю, там буває два, по надходженню скільки цих, будемо казати, контейнерів, збирають, завозять сюди і перебираємо все на місці. Чому на місці? Тому що нам тут зручно, пальне не затрачуємо, ну і хочемо від цього жити.
Що нові баки поставлять?
Да, поставлять нові баки, і в нас в проєкті є нові сітки зроблені. Ми на них також поробили желізні таблички металеві, підписали скло, пластик, щоб люди вже розуміли, що там лежить. Дуже важливо зрозуміти, що у ці, будемо казати, металеві сітки потрібно кидати, якщо написано пластик, то пластик, як написано стекло, то стекло. Щоб люди, наприклад, не робили, як на даний час, зайвої роботи. Ну, ми ж окремо привозимо пластик, окремо скло. Було б тільки перебирання скла кольорового і білого.